Цей проект народився із віри, що у світі знайдуться люди, яким буде цікаво та інтересно познайомитись з культурою нескореної і незламної України глибше і ближче, після того, як люди побачили, як ми, українці, героїчно боремося з таким лютим ворогом, як Росія. Ми маємо ціль – зберегти надбання культури нації, хоч як ворог не лютує і не краде наше надбання, бо як не буде культури, то не буде держави України. Нас, українців, робить саме культура та духовність. А якщо в країні не буде ні культури, ні духовності, якщо люди не будуть пам'ятати своє коріння та традиції, якщо не буде моралі, то все інше не буде важливим. Національна гордість та духовні цінності здатні на значно більше дива, ніж гроші. Треба поважати себе як націю і мати честь та гідність українця. Інше не має значення. Великий друг України Джордж Сорос сказав: якщо ви хочете знищити державу, спочатку позбавте її мешканців моралі, перетворіть у скотину, потім ця звірина зжере одне одного. Українці добрі, розважливі, щедрі, щирі, мають козацьку завзятість і українську працьовитість та непередбачувані. Ніхто й гадки не мав, що Україна буде так протистояти Росії, яка в рази більше територіально, як і в людському потенціалі. Патріотичність та національна ідея – головні риси українців. Україна в своїй більшості саме така. Українська інтелігенція, українська еліта – це основні примножувачі й охоронці культурного досвіду, протягом століть зазнавали гонінь і репресій. Культура відігравала і продовжує відігравати величезну роль у життєдіяльності людини. Культура – це не тільки досягнення минулого, багато в чому визначає сьогодення і майбутнє не лише однієї людини, а й усього людства. Цьому є підтвердження сьогодення. Загроза культурі України з боку Росії, яка хоче знищити Україну по всім напрямкам, а особливо культуру. І якою ціною піднялася Україна на боротьбу з ворогом? Замість трьох днів, які призначила Росія, що вона буде у місті Києві йти по Хрещатику на параді, вже скоро рік, як іде війна, і Росія не може нічого вдіяти.
Українці щиро вдячні усім у світі державам, які допомагають, підтримують і розуміють нашу державу у боротьбі з ворогом. Культурний рівень – це показник культурності, засвоєний людиною чи суспільством цінностей попередніх поколінь. Культура не вручається разом з дипломом, оскільки є результатом внутрішнього розвитку і самовдосконалення. Українська культура розвивалася в складних умовах. Незважаючи на це, здобутки українських митців у галузі літератури, образотворчого мистецтва, досягнення вчених є вагомими і оригінальними. Складним був розвиток культурного процесу в Україні. Нескінченною була і є боротьба за чистоту української мови. Але ж були люди, які боролися за цю саму українську мову. І що ж тепер? Прийшли ті, хто хочуть знищити те, заради чого попередники боролися і віддавали життя? Навіщо нам змінювати українську мову російським матом? Ліна Костенко. Виступ в Національному університеті імені Михайла Драгоманова, дві тисячі одинадцятий рік. Слова Ліни Костенко і сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, мають ту ж вагу і цінність, як і у дві тисячі одинадцятому році. Творити – це створювати нове оригінальне, культурні матеріальні цінності. А українцям зараз роботи у цьому напрямі по самі вінця. Наполеон Бонапарт зазначав, поразка армії – біда, втрата імператора – подвійна біда, втрата інтелекту нації – це повна катастрофа. Національна ідея українського народу впродовж багатьох століть – мати свою державу. Ця мета досягнута, але зараз треба вистояти і вщент знищити вічного ворога України, старшого брата Росію, яка усякими методами на протязі трьохсот сімдесяти років нищила і нищить наш народ, нашу Україну. Але ми віримо в перемогу і дуже хочемо познайомити усіх бажаючих у світі з культурою нашої України. А це значить з українцями, які сьогодні героїчно стоять на збереженні нашої рідної неньки України. Режим онлайн, як і відеоролики, це той інструментарій, який буде використовуватися у нашому спілкуванні. До зустрічі, друзі! Ця війна – це жах для країни. Незламна, нескорена, горда. Весь світ дізнався про неї, і це на користь, на добре. Я горда за нашу країну, я горда за мій народе. Я горда, що я українка, і про це кажу при нагоді. Автор Кудінова Тетяна Борисівна, член Ен Ес Пе У, керівник літературної вітальні «Опір», об'єднання письменників, поетів і романтиків при Ен Ес Пе У.
Шановні друзі в усіх державах, єднаймося, щоб боротися словом і ділом. Dear friends all over the states, let's unite in the fight by word and deed. Автор міжнародного проекту на підтримку культури в Україні в боротьбі з російським тероризмом «Культура – це ми». Кудінова Тетяна Борисівна. Письменниця, член Національної спілки письменників України Ен Ес Пе У. Почесний член-академік Незалежної спілки болгарських письменників, почесний член спілки письменників Чорногорії, віце-президент Української асоціації письменників соціально-художньої літератури, керівник літературної вітальні «Опір», об'єднання письменників, поетів і романтиків при Ен Ес Пе У. Головний редактор альманаху «Літературна вітальня «Опір» при Ен Ес Пе У. Автор та президент Міжнародного літературно-музичного конкурсу фестивалю «Причал на Поштовій». Пише українською та російською мовами, лауреат багатьох міжнародних літературно-мистецьких премій і нагород України, Польщі, Хорватії, Македонії, Болгарії, Греції, Чорногорії та Союзу незалежних балканських письменників. п'ятнадцять виданих книг та монографія присвячена техніці фунтік. Масло по тканині, склу, дереву, бересті. Має два авторських права на техніку фунтік та на міжнародний фестиваль «Причал на Поштовій». У дві тисячі дев'ятнадцятому році нагороджена званням «Жінка року» у номінації «Жінка-науковець». Ен Ес Пе У нагороджена медаллю «Почесна відзнака». одинадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року у міжнародному фестивалі Golden Time Talent Лондон нагороджена Гран-прі і дві перші премії в номінації Word Art «Мала проза». двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року на фестивалі Golden Time Talent у номінації Art and Crafts «Художнє мистецтво» присуджене перше місце. двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять другого року нагороджена медаллю за служіння мистецтву Україна. Відповідно указу Президента України нуль дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року про призначення державних стипендій видатним діячам культури і мистецтва Тетяні Борисівні Кудіновій призначена державна стипендія довічно.
Віктор Іванович Марченко народився у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році закінчив Київський медичний інститут. Працював лікарем до дві тисячі сімнадцятого року, зараз на пенсії. Захоплюється фотозйомкою, відеозйомкою, монтує кліпи. В інтернеті розміщено понад сім тисяч авторських фоторобіт на різні теми, близько двохсот авторських роликів. Займається живописом, олія і пише вірші. Грає на клавішних інструментах – акордеон, фортепіано, синтезатор. Пише музику та робить музичні аранжировки до творів. Рибак, грибник і любитель майструвати руками різні вироби, декупаж, макети казкових персонажів та інші. Член літературної вітальні «Опір» при Національній спілці письменників України, кандидат медичних наук.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться хани, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій?
Спить натомлене місто мирним лагідним сном, ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве?
Вашій увазі представлені предмети оригінального мистецтва талановитого майстра з художнього різьблення по дереву Сергія Олексійовича Куваєва. Автор народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році закінчив Абрамцевський художньо-промисловий коледж імені Васнєцова. Художник, майстер з художньої обробки дерева, каменю, кістки. Приймає активну участь у незліченній кількості виставок, як у міжнародних, так і в українських. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року працював на ЧАЕС. Учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Нагороджений медаллю учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року технічний директор сумісного підприємства з Словакією «Україночка». Член Української асоціації письменників. Нагороджений медаллю «Гілка золотого каштану» у номінації «Літературний дизайн», а також нагороджений медаллю за вагомий внесок у справу відродження духовності та патріотичного виховання молоді незалежної України, почесною відзнакою медаль Георгія Переможця другого ступеню. Член літературної вітальні «Опір» при ен ес пе у. дванадцять років викладав у школі художнє різьблення по дереву. Робота «Київські каштани» символізує символ міста Києва – каштани. Вельмишановна Раїса Степанівна, поздоровляємо вас з ювілейним днем народження. Чудової пори, коли зима розмірковує, що далі робити, кинути жменю снігу чи посміхнутись по-весняному, насупити брови і заморозити довкілля, чи залишити все, як є. Саме в цей час, сімнадцятого лютого, ви, шановна Раїсо Степанівно, святкуєте своє вісімдесятиріччя. Будьте вдячні долі за такий фантастичний дарунок. Сьогодні ви, дорога Раїса Степанівна, заслужена артистка У Р С Р, народна артистка України, повний кавалер ордену княгині Ольги першого, другого, третього ступенів, лауреат багатьох міжнародних премій та гран-прі. Ви, чарівна Раїса Степанівна, продемонстрували свій акторський талант у численних кінофільмах. Загалом понад шістдесят фільмів та безліч ролей на театральних сценах. Ви творець ряду моновистав та літературно-драматичних композицій. Протягом багатьох років ви очолювали як художній керівник театр під зоряним небом. Тож, у ювілейний день народження, дорога Раїса Степанівна, зичимо вам бадьорості, здоров'я міцного на довгі роки, добробуту, натхнення, яскравих здобутків, успіхів в усіх сферах життя, довголіття, чудового настрою. Нехай ваше життя завжди буде насичене яскравими та добрими подіями, і кожен день приносить щастя, успіх, благополуччя і незламну віру у нашу перемогу. Нехай життя ще довго має насолоду крокувати з вами рука в руці, люба ювілярко. Літературна вітальня «Опір» – об'єднання письменників, поетів і романтиків. Чарівна мавка з лісової пісні усіх вражала вродою своєю, та ще талантом незрівняним, звісно, і горда мудра з доброю душею.
І ще з дитинства легкокрила пташка в лапту і шпандер завжди вигравала. Та це Раїса наша Недашка усюди всюд всім тон свій задавала. Що виросло, те з вами й маємо. Актриса всім відома, неповторна. Всім миром щиро вас кохаємо, ви сьогодні запальна моторна. Вітаємо із славним ювілеєм. І зірка ваша, щоб сяяла завжди. Ну а талант досяг, щоб апогею, та оцінений був ще й на горі. Вас любить наша рідна Україна. Ви маєте серйозні нагороди. А ми бажаємо, щоб ви віднині ще стали героїнею країни. Здоров'ячка вам, люба і кохана, усім в країні перемоги й миру. І хай сьогодні згине вся заграва, а ми піднімем келихи за віру, що все це збудеться, і ми віднині заживемо у вільній Україні. Юлія Сак-Шевченко, заслужена артистка естрадного мистецтва України, актриса, кінорежисер, режисер монтажу, поетеса, художниця, танцівниця. Автор та ведуча програми «Божий дар». Засновниця онлайн-телебачення «Зірка Фенікса Т Б». Володарка гран-прі на багатьох міжнародних театральних і літературних конкурсах. Юлія Сак нагороджена вісьмома орденами та відзнаками від Верховної Ради України. Лауреат Українсько-казахстанської премії, літературних премій «Гілка золотого каштану» Нечуя Левицького. Має вищу нагороду від У Ф К імені Григорія Сковороди в номінації «Авторське кіно» за художній фільм, присвячений Григорію Сковороді «Світ ловив мене, але не спіймав». Входить до Книги рекордів України. Найдовший хронометраж мультимонофільмів, знятих без зовнішнього фінансування. В її творчому доробку десять моновистав і дванадцять художніх авторських фільмів. Видано чотири збірки поезії і науково-дослідницьке видання «Як розпізнати генія». Має відзнаку «Золоте перо» та медаль за служіння мистецтву. Входить до топ сто видатних українців. Членкиня Української асоціації письменників при Ен Ес Пе У, Спілки слов'янських письменників «Умань» і Міжнародної гільдії письменників «Германія». Моє місто, улюблений Київ. Народилася тут і живу. І коли навіть напади зміїв і війна, звідси я не втечу.
Моє місто, колиска моя ти, рідне місто і захист ти мій. Я молюся за тебе, за щастя, сяйвом, щоб віддзеркалити бій. Вдома стіни теплом зігрівають і рятують від смерті, від бід. Дуже страшно, коли виганяють і руйнують твій дім, родовід. Київ рідний, ти наша столиця, не залишим тебе, не здамо. Є велика в тебе таємниця, з нами храм, з нами Бог заодно. Ти серденько країни, ти диво, скільки витримав горі й зрад. Але знищити храм неможливо, буде квітнути Київ, як сад. І з тобою розквітнемо разом, і побачимо небо блакить. Зло загине, розвіється прахом, а святе буде нас золотить.